За своїм пакунком до гімназії номер 84, що у військовому містечку 33, завітала пані Людмила. Вони разом із чоловіком переїхали з Волинської області 23 роки тому до Кривого Рогу, як переселенці через радіаційне забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС.
А продуктовий набір отримуємо вже, мабуть, третій раз. Ми, як чорнобильці, потрібно, бо зарплата не відповідає. Мінімальна зарплата не відповідає, іноді до кінця місяця не вистачає.
Всього ж у Довгинцівському районі у цю хвилю мають видати трохи більше 5 тисяч пакунків. Для цього діють три пункти видачі. У Покровському серед отримувачів цього разу 10 тисяч людей. У Металургійному районі свої пакунки отримують 4600 мешканців, а в Інгулецькому ще 3700. У всіх районах є як стаціонарні пункти, так і тимчасові для віддалених житломасивів та селищ. А маломобільним криворіжцям пакунок принесуть додому соцпрацівники. Люди за наборами йдуть, проте черг немає.
Я дуже вдячна, тому що невеличка пенсія і це суттєва допомога від нашого міського голови Юрія Вілкула. Дівчатка, які працюють тут, дуже ввічливі, дуже турботливі, зустріли, і я дуже вдячна вам.
Тільки за перший день другої цьогорічної хвилі, що стартувала 1 квітня, за продуктовими наборами прийшли більше 3 тисяч містян, а за весь попередній минулорічний період продуктової допомоги від міської влади видали понад 330 тисяч пакунків із продовольством. На цей рік плани не менші.
В минулому році видано 300 тисяч продуктових наборів, з початку цього року 30 тисяч, і от зараз чергова хвиля почалася з 1 квітня, ще 50 тисяч криворіжців отримають продуктові набори від міста. Всього в місті 27 пунктів видачі продуктових наборів. Тим, хто не мобільний чи маломобільний, принесуть додому.
Серед новацій цієї хвилі замість паспорту для ідентифікації особи відтепер можна використати картку криворіжця. Для цього у пунктах встановили відповідні валідатори, але така опція доступна лише для мешканців Довгинцівського, Металургійного, Інгулецького, Тернівського та Центрально-міського районів. У Саксаганському та Покровському при собі потрібно мати оригінали документів, що посвідчують особу та приналежність до певної пільгової категорії. Якщо отримувач не має картки криворіжця, то її можна оформити прямо на місці, надавши паспорт та код і пільгове посвідчення.
Хотіла би оформити карту криворіжця.
Так, давайте. Ваші документи. Так, прописочка наша. Код у вас теж оригінал рядом. Будемо оформлювати.
Пункти видачі продуктових наборів працюють з понеділка по суботу з 8 до 16:00. Перевірити, чи маєте ви право на отримання допомоги під час цієї хвилі, можна, уточнивши інформацію у міському контакт-центрі або на сайті спілкуйся kr.gov.ua. Олександр Фефілатів, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.